Sudova Vishnya – старовинне місто, яке розкинулось в неглибокій долині річки Вишні Мостиського району. Про Вишню, так місто називалося до 1545 року, вперше згадує Галицько-Волинський літопис 1230 року. Назву Sudova Vishnya містечко отримало після того, як з 1545 року тут почали відбуватися щорічні виїзні суди Перемишлянської землі. Досліджуючи творчість Івана Вишенського, сюди двічі прибував Іван Франко. Жителі міста встановили меморіальну дошку поету. А це пам'ятник самого Івана Вишенського, який народився у Судовій Вишні. Відомий український письменник-полеміст, він був демократом, палким патріотом, гуманістом.
Ця прекрасна церква Святої Трійці недавно відсвяткувала свій сторічний ювілей, а будівництво почалося ще в 1890 році. Громада замовила в архітектора Василя Нагорного план мурованої п'ятибанної церкви Святої Трійці, а стару продала в Шишеровичі. Однак через брак коштів лише у 1910 році була побудована однобанна будівля за проектом цього архітектора. Під час Другої світової війни церква Святої Трійці була пошкоджена, повністю знищено вівтар Матері Божої. Після війни та ліквідації греко-католицької церкви у 1946 році релігійна громада змушена була перейти до Руської православної церкви. Із проголошенням незалежності України парафія церкви Святої Трійці перейшла до Української автокефальної православної церкви. Масштабні ремонтні роботи у церкві були проведені під час діяльності отців Євгена Занька у 1983-2000 роках та Івана Тиндика, який є настоятелем храму з 2000 року. При церкві Святої Трійці у 1994 році було збудовано парафіяльний дім. У 1995 році художником Богданом Балицьким був виконаний розпис храму.
На завершення потрібно згадати про боротьбу судововишнянців з радянською владою. А цей пам'ятник як свідчення жертв репресії 1943-1956 років.